Ласкаво просимо до цього відео, де ми розглянемо функції інтелектуального видалення, які надає нам програма, зокрема кнопку «Видалити людей», кнопку «Видалити кабелі» та кнопку «Пензель для видалення». У цій фотографії, наприклад, ми натиснемо кнопку «Видалити людей», щоб видалити людей, які знаходяться на задньому плані нашої фотографії. Після того, як плагін виконає пошук, вони будуть позначені у вигляді виділення, і нам залишиться лише натиснути клавішу Enter на клавіатурі, щоб їх видалити. На цій фотографії ми спробуємо виконати дещо більш складніше завдання через велику кількість людей у досить складній сцені. Натискаємо кнопку «Видалити людей» і чекаємо, поки вона знайде людей на фоні. Потім можемо виправити вибір, який нам пропонується. На човнах, звичайно, людей немає, тому ми, переміщаючи мишу в цій області вгорі, вибираємо мінус, переміщуємося в потрібну нам область і видаляємо вибір без людей. Таким же чином, натиснувши вгорі на плюс, можемо додати частини до вибору, тобто можемо додати всіх тих людей, яких плагін не виявив. Вибираємо всі області і людей, які нас цікавлять. Після завершення вибору можемо знову натиснути «Ввід» на клавіатурі, як ми це робили на попередній фотографії, або вгорі кнопку В. На цій прикладній фотографії ми спробуємо кнопку «Видалити кабелі». Нам достатньо натиснути на кнопку і чекати, поки плагін виконає пошук. На відміну від кнопки «Видалити людей», нам не буде запропоновано можливість коригування вибору, але всі кабелі, які будуть розпізнані на сцені, будуть видалені безпосередньо. Давайте зараз розглянемо більш складний приклад через густу мережу кабелів, що присутні на фотографії. Натиснувши кнопку «Видалити кабелі», чекаємо завершення процесу видалення кабелів, після чого можемо виправити можливі незначні помилки. Тут вгорі я помічаю, що частина кабелю не була розпізнана, тому ми можемо натиснути кнопку «Пензель для видалення» і вибрати її вручну, щоб видалити. У цьому новому прикладі ми спробуємо використати пензель для видалення. Натиснувши на відповідну кнопку, нам буде достатньо вибрати всередині фотографії всі частини та об'єкти, які ми маємо намір видалити. По одному вибору за раз ми зможемо видалити всі об'єкти, які забажаємо.